Вітаю! Вас примушують працювати неофіційно, платять менше, ніж обіцяли, постійно погрожують звільненням. У цьому відео я розкажу, як захистити свої права і поставити порушника на місце. Немає роботи, затримують зарплату і борги накопичуються. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити відео про те, як захистити своє майно від конфіскації. Ви на каналі «Мережа права», і я розповідаю про те, які права є у найманих працівників в Україні та як їх захистити. Для початку коротко розглянемо основні права для найманих працівників, гарантовані Конституцією України. Отже, у вас є право на вільний вибір роботи і можливість заробляти нею на життя, право на рівні можливості у виборі професії, право на безпечні та здорові умови праці, право на справедливу винагороду за працю, право на відпочинок та щорічні оплачувані відпустки, право на соціальний захист у разі безробіття, хвороби, втрати працездатності, право на захист від дискримінації, право на страйк. Також у нас є Кодекс законів про працю, де детально прописані права та обов'язки роботодавців та працівників. Є профільні закони та інші нормативні акти, що уточнюють різні нюанси. Проблема в тому, що українське законодавство про працю частково застаріле, частково нечітке, а органи контролю не завжди правильно виконують свою роботу. Саме це дає можливість роботодавцям маніпулювати вимогами та порушувати права працівників. Одне з головних порушень – наймання людей без оформлення. Вам так і кажуть: йди, працюй, зарплату отримуватимеш у конверті, а не подобається – знайдемо іншого. Найкраще, що можна зробити – не працювати на таку компанію. Але якщо іншої роботи немає, спробуйте наступне. Зверніться до роботодавця з письмовою вимогою оформити трудовий договір. Якщо відмовить, зверніться до Державної служби з питань праці України у своєму регіоні із заявою про порушення трудового законодавства. Затримка зарплати – ще одна поширена проблема. І от чому важливе офіційне оформлення. Адже якщо вам затримують зарплату в конверті, жоден чиновник чи суд вам не допоможуть. Ці гроші ніде не фіксуються. А от якщо ваша получка офіційна, ви можете звернутися з письмовою заявою до керівника компанії про виплату зарплати. Якщо затримка більше як місяць, можете вимагати додаткову компенсацію. Роботодавець відмовився, звертайтесь до комісії з трудових спорів. Цей орган існує у всіх компаніях, де чисельність працівників перевищує 15. Рішення комісії обов'язкове, проте не факт, що вона зобов'яже керівника виплатити зарплату. В такому разі звертайтесь з позовом до суду за місцем роботи або свого проживання. До речі, написати заяву в суд ви можете і без звернення до комісії. До позову додайте довідку з місця роботи, довідку про суму заборгованості, копію листа до роботодавця з вимогою погасити заборгованість.
До мене звернувся чоловік, якому при звільненні не виплачували законні кошти. Довелося йти в суд, щоб стягнути з роботодавця гроші. Нещодавно ми отримали рішення суду про стягнення 81 180 гривень середнього заробітку за час затримки розрахунку при звільненні. Прагнете такого ж результату? Звертайтесь за номерами, вказаними на екрані. Незаконне звільнення, звільнення без відпрацювання 2 тижнів теж досить поширені проблеми. Це складна тема, але ми пройдемось нею коротко. Отже, вас звільнили і ви вважаєте, що це було незаконно. Що робити? Спочатку зверніться до роботодавця з письмовою заявою про добровільне поновлення працівника на попередньому місці роботи. Попередьте у заяві керівника компанії про можливі негативні наслідки, адміністративну відповідальність, штраф та навіть заведену кримінальну справу. Скоріше за все, ваша заява ні до чого не призведе, тому напишіть заяву до поліції або прокуратури щодо порушення трудових прав та до територіального органу держпраці для проведення перевірки додержання законодавства про працю. Також у вас є право звернутись до суду. Це має бути місцевий суд загальної юрисдикції, наприклад, у вашому місті чи районі міста. Зверніть увагу, у вас є лише місяць для отримання наказу про звільнення. Якщо підстави для звільнення були справді незаконними, роботодавець може забажати поновити вас без судових процедур. Так дешевше і простіше. Звертайтесь до нас, якщо вас незаконно звільнили. Особисто у мене є багато виграних справ проти роботодавців, які порушували закон. Загалом схема протидії незаконним вчинкам роботодавців майже однакова. Спочатку ви звертаєтесь безпосередньо до керівника організації, а далі до територіального органу держпраці або іншої інстанції. Ну а крапку в конфлікті може поставити суд. І ось тут найважливіший момент. В будь-якій ситуації я наполегливо раджу звернутись за допомогою до юриста. Ми надаємо допомогу в таких ситуаціях. Це може бути будь-який формат співпраці. Я чи інший спеціаліст проконсультуємо вас, сформуємо заяву та пакет документів чи повністю представлятимемо вас у всіх інстанціях за довіреністю. Правильно наведені аргументи – запорука успішного рішення. Законодавство про працю складне, тому боріться за свої права разом з юристом. Адже чиновники та судді воліють працювати не з емоціями, а з фактами та аргументами. У вас накопичились борги і ви боїтесь втратити квартиру? Вже зараз ми готуємо відео про те, як захистити своє майно. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую, що додивились відео до кінця. Напишіть у коментарях, чи порушували ваші права на роботі та як ви з цим боролись. До зустрічі на каналі «Мережа права».